Привіт! Розглянемо маленьку шестерню склопідіймача Skoda Octavia та інших авто. От так вона виглядає. Тут такі от шліци чи зубчики, навіть великі для шліцов. Так, по розмірам у нас тут вісімнадцять і п'ять, всередині вісім і п'ять, десь вісім і сім. Товщина лапки п'ять міліметрів, ширина лапки десь вісім і три, вісім і чотири. Не дивився, нажмете паузу, подивитись. Тут у нас три і п'ять, всього приблизно двадцять два. Так, у нас десять. Така вона шестерня. Дякуємо за увагу.